Всім привіт! А з вами LayGames. І сьогодні ми будемо робити. Хто прочитав назву, той зрозуміє, що ми будемо робити останню тяжку базу. І це друга частина. Поздравляю тих, хто чекали другу частину, і вона на кінець то вийшла. А ті, хто не розуміють, що воно таке, ну що це, то пропоную додивитись це відео, а потім уже в підказках, ну точніше не підказках, а в пропозиціях буде перша частина. Уважно її подивіться. Ми в тій частині робили дві середні бази і ще три легенькі. І от які іменно, ви вже знаєте, якщо подивитесь. Сьогодні ми маємо зробити. Сьогодні ми маємо зробити тяжку базу. Тільки що ж наче говорив, а вже забув. Це так башка дирява. Для неї ми розчистимо місце. Вона буде тут, з краєшку. При тому він, Тімчик. Хто не знає, це той, хто буде шукати ці всі бази. Я ж не для себе це роблю. Тим більше я це роблю в креативі. Коротше, Тімчик буде знати про цю базу, ну, в смысле, що воно відкриється, як тільки він збере всі прапорці, про які я прапорці говорю, ви знаєте, коли подивитесь минуле відео. Повторяю ще раз. Що минуле відео обов'язкове, бо без нього і можна це відео дивитись, але і водночас, ну, ви в більшості швидше за все не зрозумієте. Ну і тому, до речі, ми за Тімчиком уже давно збиралися зняти спільне відео, але ніяк не виходило у нас це. То зйомки переривались якимось образом невідомим. Ну, зазвичай від... Що це тільки що помирало? Зазвичай відомим, але ми зараз не про це. Ну і тому... Секунду. <coughs> Ну і тому у нас не виходило. Але, надіюсь, цього разу все вийде. Він перевірить. У мене це все запишеться, а не як минулого разу. Кстати, це було вчора. Не тоді, коли це виклали вчора, а тоді, коли я це знімав вчора. І да, швидше за все, я ото от уже не викладу.
Ну, коротше. Так, ці дошки візьмемо для потолка. І в отличие від минулої частини, там, де я показував лише готовий результат, в цій частині я покажу майже все. Ну, точніше, не майже, а постараюсь все. Ой, темно вийшло. А постараюсь все тут зробити. І показати це все вам. Ну, вот таке от вийшло. Нормально, нормально. Так, ламати ж, я надіюсь, пам'ятаю, що не можна. І уже в цій частині ви дізнаєтесь, що в білому тому кубику, чи що воно таке, я сам навіть толком не зрозумів, якщо чесно. Ну, коротше, в тому білому місці, про яке я говорив, що дізнаєтесь в другій частині, і ви справді дізнаєтесь в цій частині. Тільки додивіться до того моменту, не проматуйте. Раз, два, три. Не зрозумів. 4, 5. Все добре. Все розрахував, я й забув. Так, зробимо от таке. Місця, куди це буде надо. Ну, коротше, ви, мабуть, запитаєте, як я дізнаюся, що він поставив, ну, і, так сказати, отой от механізм спрацює. А я вам відповім. А ніяк, я це сам активую. Серйозно. Я це повністю сам активую. І оскільки я буду разом з ним, ну, дивитися, що він там робить, то у мене буде повний доступ до того, що він уже зробив, а що ще ні. І тому, кстати, це якраз зараз я і роблю ото от якраз. Опа. Ну і достатньо, думаю. Не звертайте на звуки монстрів. Я сам не знаю, якщо чесно, чого вони там. І от так. Вот так. Вот тут от. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. А хоча я навіть зміню кольори в середніх базах на зелені. Хоча ні, не зелені, а червоні.
На червоні. І тим самим мені просто лінь активовувати механізм. Хто хоче подивитися, як так активовується механізм, якщо хто хоче подивитися, як активується той механізм, просто переходьте по посиланню в кінці відео. І ви знаєте. Якось погано вийшло, оскільки. Ну, от так от. Сюди синє, сюди червоні. Думаю, зрозуміло, надіюсь. І коли він це зробить. Опа, рычажок. Він автоматом, кстати, і закриє. Точніше, відкриє. Люки, точніше, оскільки він зараз буде такий, як він зараз. Думаю, по-тупому я об'яснив. Але водночас тут принцип максимально легесенький. Так, стоп, цього не має бути. Да, отак. Отак от активований іде сюди. Тут отаке от. Сюди отаке от. Чуть-чуть поламаю. Отаке. Ну, ще навіть отак от можна зробити. А ні, не можна. Так, ну, отак от, значить. Ну і зробимо отак от іще. Ну, щоб було чуть краще, ніж погано. Зробимо таке от. Ой, не таке. І знову і не таке. Та ти йо, і не таке ж надо. Отаке от, думаю, нормально. Та ти. Все, отаке от, думаю, нормально. Воно буде так іти, так, сяк, наперекосяк. А саме головне, що оп. Опа. І готова. Ой. Я чуть-чуть просчитався. За своїми підсчотами, які я не робив. Цікаво вийшло. Прочитав за підсчотами, які я не робив. Цікаво, цікаво. Опа. І да, воно активується, значить, все вірно.
Так, ми взлітаємо. Стільки до цього. Так, і тут ми робимо. Угадайте, який? Правильно. Жовтий. Ну, як золото. Золотий, я б навіть так сказав. Стяг. Ну, я ще зроблю не румтур, а меблі всякі, тобто ж верстаки і пічки, ну і скриньки, і вернусь я швиденько. Я вроде закінчив тепер. Секунду, я закрию. Тепер отак от, коли він це все збере, я сам активую оце от. І провалимось сюди. Тут золотий стяг. Отут от все таке. Маємо вийти. От так от. Якщо що, якщо він просто візьме і зайде вот так от, то нічого не, то він не зможе сюди зайти. Тут буде закрито. І золотого стяга, кстати, він не побачить. Тому все нормально. Зробимо тут місце для золотого. От з цього. І це місце буде. Не знаю. Це місце буде тут. Хоча це навіть спеціально буде стоять криво, його мета поставити оце от сюди. Назад не повернеться, хоча це виглядає, це було тупо. Ну, коротше, оце от так. Ну і виходить, hard level готов. Тяжке є. Оце от. Так, ну і з березки, хоча ні, з тропічного. Ми зробимо цю стрілочку сюди. Отак реально красивіше виглядає. Ну, і як я обіцяв, ми маємо оце от. Так, заходимо. Вот. База за синім прапором. Маєш збирати їх. Ой. Ти маєш збирати їх. Ой. Їх.
А синій ми приберемо. Готово. І поставимо сюди два прапорці, які там і будуть. Це оцей і оцей. Опа. Опа, хотів сказати, вийде лише отак от. Ну, видно? Ні, не видно. Отак. А тепер вже видно. Оці два прапорці. Пізніше, в третій частині я йому все поясню. Ну, от, за межами червоного нічого нема. Білий коридор. Білий коридор. Ламати нічого не можна, але можна взаємодіяти з блоками. Ну і точка відродження. Нормально. Я вважаю, що да. Помучаємо його з лабіринтами. Про це от ви можете подивитися в першій частині. Ссылка на яку, точніше, не ссылка, а пропозиції будуть в кінці відео, яке вже настало. Ну і тому що воно, ну і оскільки воно настало, то всім не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, щоб не пропустити третю частину. Ну, переходьте на відео перша частина, на першу частину. Ну, оскільки вже кінець. Не забувайте ставити лайки, якщо сподобалось. Якщо буде багато лайків та коментарів, то тоді я випущу ще швидше третю частину. Ну, і не забувайте, що в описі цього відео ссылка на мій TikTok, на мій сайт. І, можливо, по секрету вам скажу, можливо, скоро в TikTok проведеться стрім, щоб ви знали. Тому не пропускайте, підписуйтесь на TikTok канал, який, як я вже зазначив, буде в описі цього відео. Ну і всім пока, всім мирного дня, мирної ночі, па-па!